Шановні пані та панове, мене звати Іван Іващенко, я філософ і перекладач. У цьому семестрі пропоную вам взяти участь у моєму курсі «Критична філософія Імануеля Канта». Під час курсу я розгляну чільні аргументи, які німецький філософ Іммануель Кант виклав у своїй критичній трилогії «Критиці чистого розуму», «Критиці практичного розуму» і «Критиці сили судження». Учасники курсу ознайомляться з проблемами, порушеними Кантом, його стратегією розв'язання цих проблем, а також дізнаються, чому він вважав свою філософію зміною способу мислення і революцією у філософії. Чи існують підстави стверджувати, що Кантова критика чистого розуму, перше видання якої побачило світ у Ризі у 1781 році, радикально змінило інтелектуальну історію Європи? Що Кант мав на увазі під умовами можливості і чому ця думка є революційною? Чому він вважав, що суб'єктивні спроможності пізнання закладають підвалини об'єктивної реальності, і як він це доводив? Чому закони природи є продуктом нашої спонтанності, а не результатом спостереження за повторюваними явищами природи? Чому питання про реальність нашого світостосунку він узалежнив від питання про його значущість або нормативність? Чому ми не можемо пізнати Бога і чому нам це не потрібно? Що таке категоричний імператив як моральний закон і чому ідея Бога як найвищого добра важлива для практичного чинення? Що таке судження смаку і чи може наш естетичний досвід претендувати на загальну значущість? Насамкінець я розгляну Кантову ідею вічного миру, а також вплив його філософії на наступні покоління європейських та американських інтелектуалів. Той, хто наважиться зануритися в океан кантового мислення, тобто простір безкомпромісної свободи, самовизначення і просвітництва, навряд колись про це шкодуватиме. Ну а я допоможу вам навчитися плавати. Отже, побачимось, записуйтесь на мій курс «Критична філософія Імануеля Канта» і «Сапере Ауде».